Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Кому було мало асасинів? Ubisoft оголосила, що довгоочікуваний напівісторичний екшен у сеттингу феодальної Японії вийде під назвою Assassin's Creed Shadows. В Ubisoft Store вже доступна сторінка гри, на якій зазначено, що вона вийде не лише на П К, P S п'ять та Xbox Series, а й на P S чотири. Поки що невідомо, чи це помилка, чи Shadows справді буде доступна на консолі минулого покоління. Відомий інсайдер і фахівець з ігор Ubisoft під ніком Джонатан поділився цікавеньким про майбутній екшен. За його словами, в грі буде два головні герої. Це підтверджується і артами, що потрапили в мережу. Історія африканця-самурая Ясуке, що? От вже точно напівісторичний екшен. Африканець-самурай. Так от, його історія почнеться на кораблі, на який нападуть пірати. Імовірно, буде передана історія реальної постаті, ну, майже реальної, африканець-самурай. Прототип персонажа у період Сенгоку служив відомому дайме Ода Нобунаге. А герой Ясуке історично прибув до Японії в тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році, тому логічно припускаємо, що інші історичні події цього періоду будуть передані у грі. Другий головний герой, а точніше героїня, буде дівчина Синобі на ім'я Наое. Вона намагається помститися за вбивство свого батька членом Ордену Древніх, що і показано в трейлері. Ну тут все, в принципі, стандартно. Ігролад обіцяють показати на Ubisoft Forward десятого червня, а реліз гри запланований на п'ятнадцяте листопада цього року. Французька студія Spiders планує випустити вже цього літа в ранньому доступі рольову гру GreedFall два The Dying World. Це приквел непоганої ер пе ге, огляд якої ми нещодавно робили. Зацініть. Геймдизайнери зробили домашню роботу після першої частини гри і внесли багато змін в механіки гри та додали нові можливості. Найкращі апгрейди отримала бойова система. Замість прямолінійних рукопашних боїв у GreedFall два розробники запропонують складні та вивірені бої з елементами стратегії в реальному часі. Тепер сутички нагадуватимуть Dragon Age Origins. Розробники поглядають на Baldur's Gate та роблять все, щоб повторити її успіх. А у Ubisoft плани стосовно ігор, на жаль, змінюються. Умовно безкоштовний екстракшн-шутер The Division Heartland скасовано. Хоч компанія і випустила кілька трейлерів та навіть пропонувала геймерам взяти участь в тестуванні, але все це виявилося марним.
Ubisoft опублікувала фінансовий звіт, на який мало хто звернув би увагу, якби не повідомлення, що розробку гри скасовано. Ми не розуміємо, як можна скасувати проєкт того жанру, який зараз на піку хайпа. Тим паче, що попит явно перевищує пропозицію. Достатньо подивитись на онлайн Grey Zone Warfare та Arena Breakout Infinite. На жаль, вирок грі вже зроблено і нам залишається його лише прийняти. Минулого тижня почався тест Marvel Rivals. Загалом більшість гравців задоволені бетою і виглядом гри під час тесту. Нам, на жаль, ключ не дістався, але за відгуками гравців серйозних проблем у грі не було помічено. Звернули увагу на очікувані для бети недоліки баланса та сумнівні скіли, половину яких, схоже, просто взяли з інших проєктів. Загалом очікуємо на реліз і будемо дивитись на гру поближче. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. двадцятого травня виходить у реліз дві гри. Coffee Caravan – це гра, де ви перевтілитесь у менеджера кав'ярні. Варіть каву, експериментуйте зі смачними рецептами, відкривайте нові смаки та будуйте кав'ярню своєї мрії на колесах. Little Known Galaxy. Ви новий капітан-початківець. Разом зі своєю командою розгадайте таємниці стародавньої реліквії, знайденої на сірій планеті. Гра розрахована на одного користувача і має елементи ремесел та фермерства. двадцять першого травня вийде в реліз Senua's Saga Hellblade два. Гра, яку абсолютно бездарно поховали самі ж Xbox. Не приділити увагу рекламній кампанії такої крутої гри – це безвідповідальність тих, хто займається маркетингом. Гра заслуговує на вашу увагу, і ви точно не будете розчаровані її глибиною. Увага, спойлер! Увага, спойлер! Розробники вирішили змістити акцент зі змалювання психозу як внутрішньої боротьби Сенуа на дослідження її взаємодії з навколишнім світом. І в цей же день виходить очікуваний багатьма The Witcher три REDkit, який виведе роботу з модами для третього Відьмака на принципово новий рівень. І ще двадцять першого травня виходять дві інді-гри. Synergy – це містобудівна гра у незвичному барвистому світі. Наша задача – досліджувати і аналізувати навколишнє середовище. А ще забезпечувати потреби своїх громадян, одночасно зберігаючи та поважаючи екосистему. А Paper Trail – це гра з великою кількістю головоломок, пазлів і цікавого використання паперового оточення. Гра повністю намальована вручну і має милий вигляд.
двадцять другого травня до нас завітають R K J K Rakugaki, якщо я правильно вимовляю. Ось ця гра з перших хвилин справляє враження поєднання ігор Nier Automata та Ghost Runner. І в цьому однокористувацькому три де-платформері ви будете грати за Вала, яка є членом команди R K J K. І ваша мета – знищити деспотичну корпорацію B Corp. Очевидно, що в цій грі візуал просто приваблює увагу. У Harvest Hunt ви вартовий, єдиний захисник, який протистоїть кошмарній істоті, що тероризує ваше село. Щось мені це нагадує. Захистити жителів села та вижити – це і є ваша ціль. двадцять третього травня виходять три гри. Серум – це захоплива пригода з виживанням, де невідома зелена рідина контролює ваше життя. Здобувайте так звану сироватку, щоб залишитися в живих, боріться з небезпечними істотами, вирішуйте головоломки та знайдіть підказки про минулі події. Crown Wars The Black Prince. Лицарі і розбійники заполонили землю, залишаючи по собі лише руйнування. Очольте замок і станьте лордом, що веде битву із силами зла. Ця покрокова тактична стратегія геймплейно нагадує такі ігри, як Shadow Tactics та Mutant Year Zero Road to Eden. І нарешті Duck Detective The Secret Salami. Ви крутий качур-детектив, але насправді ви невдаха-детектив. Використовуйте свої здібності, щоб перевірити докази, заповнити прогалини та розкрити справу, в якій ніщо не є таким, як здається. І, можливо, після цієї справи ви дійсно зможете стати крутим детективом. З релізами поки що все. Анонсовано серіал Tomb Raider від Amazon Prime Video. Наразі серіал перебуває на стадії набору акторів, тому невідомо, коли саме розпочнуться зйомки. Нас, в принципі, влаштує будь-який склад, головне, скажіть, що Лару зіграє Анджеліна Джолі. Сценаристкою та продюсером адаптації стане Фібі Воллер-Брідж. Ну і заразом анонсовано фільм Mortal Kombat два, вихід якого запланований на двадцять четверте жовтня наступного року. Поки всі ми очікуємо, що Bungie перезапустить марафон, Classic Марафон ви можете спробувати хоч зараз. Всі частини трилогії з'явилися в Steam і чекають на вас повністю безкоштовно. Хто хотів грати в B D O на євросервері українською безкоштовно? Коти кицюньки у найкращої ем ем ес забавки по нашій версії ювілей. Їй виповнилось три тисячі днів. Це дуже зворушливо, але ось головне, що нам треба знати і зробити.
Traveler's Edition, а це фактично доступ до гри назавжди, зараз коштує один євро. Один раз на все життя. Заходьте, купуйте. До четвертого червня варто заходити в гру щодня, щоб отримати справді корисні нагороди. Із третьої години ночі дев'ятнадцятого травня по третю годину ночі двадцятого травня пишемо у вікно будь-якого чату Happy three thousand Days Black Desert і отримаємо приємні штуки, серед яких костюм та пет. Нагадаю, що віконце чату відкривається клавішою Enter, і фразу треба писати без лапок, та просто скопіюйте і все. І з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте травня маємо супер-мега-екстра рейти, щоб прокачати твінів і добити той важкий рівень для основи. А якщо ви мріяли про українізатор для B D O, то його вже можна завантажити. Робота над ним ще триває, але він вже працює. Всі пропозиції стосовно перекладу, знайдені неточності можна писати в Discord. Ну і подякувати добрим гравцям не забудьте. Посилання на українізатор буде в описі та закріпленому коментарі. До гри Valheim вийшло надзвичайно крупне оновлення. Додана велика локація під назвою Ashlands або Землі попелу. Окрім локацій та нових мобів, додано і нові рецепти крафту. Щоб потрапити в нову локацію, треба змайструвати вогнестійкий дракар. Загальна тематика нових монстрів – це кістки. Велика кількість обгорілих кісток. Ще додали катапульти, тарани, генератор щита для захисту від неприємних ефектів локацій, як, наприклад, падаючі вогняні камені чи висока температура. Також додано новий портал, який дає змогу телепортуватись навіть з предметами, які неможливо було пронести у звичайні портали. І, звісно ж, з'явився новий бос, до якого можна потрапити, лише протаранивши стіну фортеці. Якщо узагальнювати, нова локація надзвичайно складна і потребує команди, щоб приборкати цей попелястий вихор. Оновлення доступне для безкоштовного завантаження, якщо у вас є гра. Ви просили? Ми підготували. Коротенько пробіжимося по основним моментам, що змінилися з релізом гри V Rising, яка, до речі, одразу після релізу поставила новий рекорд онлайну, а він на піку становив сто тридцять три тисячі користувачів. Так от, додано три рівня складності – легкий, нормальний, на якому рекомендують грати, та жорсткий. Його запропонували вже для досвідчених гравців. Тут монстри б'ють сильніше і мають більше здоров'я, а боси реагують на гравця зовсім інакше, а це ускладнює їх вбивство. Ще покращили графіку, і оптимізація не постраждала від цього. Ще додали систему караванів, з яких можна отримати багато ресурсів, і з'явилась нова локація і велика кількість нових босів. Ще додали можливість змінювати кожну частинку костюма в інвентарі окремо в спеціальному меню. З'явились і два нових види зброї – кнут та лук.
Класи тепер дають очки навичок, а не самі навички. Ви можете самостійно обрати, що бажаєте прокачати. Гра та геймплей стали більш цільними та досконалими, але окрім доброго, варто сказати і про погане. На жаль, в нашій команді після тесту помітили видалення в грі фанатської української локалізації. Вона була, але її мовчки видалили. Розробники Supermassive Games продемонстрували геймплейний трейлер своєї майбутньої гри The Casting of Frank Stone. Ми попадемо в місто Кедр Гілз, яке назавжди змінилося через його жорстоке минуле. І група молодих друзів дізнається, що історія їх родин просякнута кров'ю та містичними подіями, які пов'язали їх долі. Це буде однокористувацька сюжетна гра, українська локалізація, на жаль, відсутня. А попри війну, розробники залюбки наймають болотяних акторів озвучки. Чи варто вам звертати увагу на цю гру, вирішувати лиш вам, а ми будемо її уникати. Краще завантажте українізатор B D O і переходьте на євросервер. Долучайтесь до нашого збору для Зе Се У. Зараз наша мета тридцять п'ять тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. Якщо нема п'ятдесяти гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!